Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. В попередньому відео я обіцяв, що я розповім, чому саме я обрав місто Ванкувер, яке є найдорожчим містом Канади, одне з найдорожчих міст світу. І думаю, це відео буде гарною відповіддю для тих, хто мені постійно пише це в коментарях. Майже в кожному відео хтось це запитується. І я хочу розповісти вам, чому саме так, і конкретно таку маленький такий бекграунд цієї всієї поїздки, бо це все не просто так. Поїхали! В квітні 22-го року я дізнався, що є така можливість поїхати в Канаду і побачити, як живуть люди, попрацювати, отримати якийсь досвід. Дуже хотів поїхати особливо в країну англомовну, бо мені англійська подобається. Я її не вчу, бо я не люблю вчитись. Але тим не менше мені англійська подобається. Рівень кедок я в школі не пропустив. І дуже хотів би навчитись просто практики спілкування. Хоча я лінивий, але знаю, що це все можливо, бо в Польщі мені вдалося це зробити, приїхавши з нульовим польським до Польщі. І ось так я запланував собі їхати в Канаду, але коли я обирав місто, я хотів поїхати в місто, яке буде для мене максимально перспективним і максимально якимось різнобарвним в entertainment. <laughs> Коротше, в якихось різних моїх там забаганках, щоб не потрібно було кудись їхати. Коротше, по-тупому пояснюю, але ну, яка людина, такі пояснення, коротше, отакої. Того, приїхавши в Польщу в місто Щецин, я зрозумів, блін, хочу вчитися на помічника оператора в поліціальній школі. І мені пишуть, є така вакансія в Гданську, в Кракові і в Варшаві. Я такий, блін, класно. Я дуже люблю Щецин, це класне місто. Після цього, як я приїхав в Ванкувер, я його почав реально набагато більше цінити за його компактність, за його дороги. Коротше, багато чого мені подобається. Але воно не настільки перспективно для людей, які хочуть постійно щось шукати, розвиватися, тому що це місто не має такої кількості людей, відповідно, в ньому немає багато різних якихось закладів. Окрім цього, дуже класно, що це місто для рибалки підходить, але, наприклад, поїздити на сноуборді потрібно їхати в Чехію, в Карпач, де не зовсім такий серйозний курорт, просто на декілька горок. І потрібно їхати в якесь Закопане, 700 чи 800 кілометрів. Теж не дуже просто, бо це 2 дні дороги потрібно туди і назад. І я завжди думав там про якийсь переїзд до Гданська, бо мені дуже сподобалось це місто, це найкраще місто для мене в Польщі.
Дуже сподобалось то місто Краків, тому що воно дуже близько біля України, і в ньому є гори, де можна їздити на сноуборді, і окрім цього відпочивати влітку, наприклад, в горах. Але тим не менше в Щецині є друзі, знайомі, куми, багато якихось зв'язків і спогадів тебе поєднує з цим містом. І дуже важко переїжджати, коли ти кудись приїхав і закорінився вже. Тому при виборі міста канадського я хотів вибрати місто, з якого мені в майбутньому, можливо, не потрібно буде переїжджати, бо мене буде все дуже влаштовувати в ньому, тому що в ньому буде куди поїхати половити рибу, куди влаштуватись на роботу, бо роботи тут багато відповідно до кількості населення великої, де буде сноуборд і не потрібно їхати взагалі ні з якого міста, де буде відповідна погода, наприклад, така як в Щецині, така сама погода і у Ванкувері, а не там Манітоба чи ще якісь інші міста. Тому місто Ванкувер для мене максимально по всьому підходило. Тут є якийсь океан, якби розібратись, тут освоїтись, заробляти якусь копійку, можна навіть пополювати на якусь величезну рибу. Тут є лосось, де нема в інших містах Канади. Лосось, червона рибка, просто зловити лососіка на 3 кілограми і засолити і різати собі його на бутерброди. Це теж мене дуже приваблює, я би дуже цього хотів. Катання на сноуборді, маючи машину, проїхав півгодини на північний Ванкувер і можна їздити на сноуборді в цьому місті. Є пляжі, нема якоїсь суворої зими, де можна працювати на доставці на велосипеді. Я розумію, що це не серйозна і не перспективна робота, але тим не менше вона мені подобається, а робити в цьому житті потрібно то, що подобається, щоб отримати від цього життя задоволення. Я не женусь за великими грошима, за серйозними якимись там заробітками, тому що я зрозумів, що не в грошах щастя, і люди, які мають багато грошей, але заробили його не зовсім чесним трудом, завжди платять за це і платять якимись, можливо, сімейними проблемами, болячками і так далі. Тому я гроші заробляю просто чесно і хочу тратити їх так, щоб бути щасливим. Все, мені більше не треба. Якщо думати про майбутнє, то згоден, Ванкувер це дуже важко, тому що тут коштують мільйони доларів квартира, мільйон можна не завжди за життя заробити, тому це не дуже обдуманий моя поїздка. Але вся суть полягає в тому, що я виїхав сюди не назавжди. Моя жінка взагалі нікуди не хоче їхати, вона і в Польщу не хотіла їхати. Переїхавши в Польщу, вона вже освоїлась, зрозуміла, що не все так погано, що є можливість їхати додому. Я зараз пройду, щоб машинка нам ця не шуміла, і далі почну знімати.
Тому про Канаду вона думає ще гірше, вона не хоче їхати, тому що це зовсім на іншому куточку планети ця країна. Вона не хоче їхати дуже далеко від рідних, вона хоче, щоб наша дитинка мала можливість бавитися і бачити зі своїми бабусями, дідусями. І, відповідно, вона сюди не хоче. Я, приїхавши в якусь просто розвідку, отримати якийсь життєвий досвід і зовсім не впевнений, не переконавшись в тому, що ми тут залишимося, на це я не покладаю великі надії, що ми тут залишимось. Того я не хотів поїхати в якесь місто. Я не хочу ображати жодне місто, кожне місто по-своєму прекрасне, я це розумію. І я не хотів поїхати в місто, де для мене буде дуже, наприклад, мало або взагалі не буде ніяких розваг. Сноуборду, наприклад, нема рибалки, нема якоїсь перспективи там переїхати в інший район, знайти іншу роботу. Тому я не хотів просто поїхати, потратити 2 роки в Канаді, жити в якомусь малесенькому містечку і крім роботи і дому більше нічого не побачити. Мене таке абсолютно не влаштовує. Я знаю, що Ванкувер – це місто, в якому треба потратити більше половини зарплати, а то й всю на житло. Мені це дуже не подобається, бо це неадекватно. Але тим не менше, знаючи, що я поки що не планую будувати тут майбутнього, я обрав це місто, в якому я просто буду отримувати задоволення. Якби стало питання ребром і нам потрібно було б обирати, чи ми обираємо Ванкувер, чи ми обираємо PR, Permanent Resident, типу постійне місце проживання в Канаді, то я ні на секундочку би не задумався. Якщо в мене є ціль, я її добиваюсь, я просто їду в якесь саме забуте Богом село і живу там, працюю, роблю все в тому напрямку, щоб отримати дозвіл на проживання в Канаді. Але поки в мене такої цілі нема, тому я вибрав просто для себе місто, про яке я мріяв з квітня. Рибалка, сноуборд, перспектива, океан, погода. Величезним мінусом є житло, але коли плюси переважають, тому я не бачу сенсу щось міняти. Думаю, я відповів вам на те, чому саме Ванкувер. Надіюсь, ви мене зрозуміли. І поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобалось таке відео чи така відповідь. І далі планую знімати про освоєння в Канаді. Зараз поки на даний момент роботи нема, і я в шоці, як гроші, як вода просто тікають. І деякі люди говорять, не маючи 10-20 тисяч доларів, можна навіть дзьобка не пхати в цей Ванкувер.
Я з цими людьми хотів би посперечатись, але поки що не можу, бо в мене немає роботи, гроші закінчуються, не знаю, як буде взагалі через місяць, що поміняється, тому і далі планую знімати відео про це освоєння. Якщо цікаво, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайку і до зустрічі у наступних відео.